Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні вашій увазі пропонуємо колекційний вінтажний німецький пивний кухоль. Це ручна робота від створення кухля до його розпису. Кухоль виготовлений із кераміки, має три сюжети. На першому бачимо будиночок серед соковитої зелені трави та дерев. На другому сюжеті показана жіночка та чоловіки, яким вона подає кухлі з пивом. І третій сюжет – будиночок із млином, який знаходиться серед гірських Альп. В цілому кухоль розписаний в традиційних тонах. Основою є темний синій кобальт, майже чорний. Зверху маємо кришку, виготовлену із харчового олова. Кришка теж має орнамент, легко відкривається. Кухоль новий, в використанні не був. На дні кухля є нумерація та маркування. Об'єм даного кухля становить сімсот п'ятдесят мілілітрів. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю.